Привіт! Я Соломія Остапчук. Я з чарівної Волині, краю, де небо віддзеркалюється в сотні кришталевих озер, а таємниці природи зберігаються в мовчазних болотах і величних лісах. Я бачу, як щороку сюди повертаються лелеки, долаючи тисячі кілометрів. Саме цей птах став символом пісні «Лелека» неперевершеної Злати Огнєвич, яку вона презентувала двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року до Дня Незалежності України. Коли звучить ця пісня, наші душі торкаються мрії. Мрії про рідний дім, де панують спокій, гармонія й тепло. Лелека – це символ відродження, дому та щастя, символ глибокого зв'язку людини з рідною землею. Але якщо прислухатись уважніше, ця мелодія звучить і як тривога. Лелека – це не просто пісня про птаха, це нагадування, що наша земля – наш єдиний дім, і ми маємо її берегти. Чи повернеться лелека, якщо йому нікуди буде повертатися? Коли річки міліють і несуть не прозорість, а пластикове сміття, коли ліси кричать під сокирою, а повітря стає важким від байдужості. Ми всі знаємо прислів'я: де лелека водиться, там щастя родиться. Влаштуймо хвилину щирості. Пригадайте, хто бачив білого лелеку цього року? А тепер подумайте, у кого він оселився на подвір'ї, як це було колись у наших бабусь і дідусів. Ви бачите, лелеки все частіше відлітають, не повертаючись до своїх старих гнізд. І це не збіг обставин, це крик нашої землі, це сигнал про те, що вона вже втомилась. Ми – діти цієї землі, наші річки – це її артерії, наші ліси – це її легені, а чорнозем – її серце. Тож станьмо тими змінами, яких потребує світ. Сортуймо сміття, перетворюємо відходи на нове життя, відмовляємось від пластику, рятуємо наші річки, садімо дерева, даруймо землі подих і тінь. Не чекаймо, поки природа стане спустошеною картиною. Наш дім, наша земля – найцінніше багатство. Нехай пісня «Лелека» стане гімном нашого екологічного пробудження. Створімо світ, де лелека буде не символом втрати, а символом перемоги над байдужістю і руйнуваннями.
А коли навесні ви почуєте в небі знайоме курликання, зупиніться, підніміть очі вгору і посміхніться, бо це означає, що життя повертається додому, туди, де його чекають, де є місце любові, доброті й турботі про кожен подих землі. Бо, як казав Антуан де Сент-Екзюпері, людина стає великою не тоді, коли підкорює природу, а коли вчиться жити з нею в гармонії. Дякую.
Так буває, не світає, темна й холодна путь, та в мої краї білі зграї мир і тепло принесуть. Синіми горами, златими полями лети лелеко, птахо вільная, залишись, де мій дім, мені так легко, земле рідная, дихати небом твоїм. Сонце мита, розмаїта, мудра і сильна будь, будь, хай твої діти, мов диво квіти, всі у любові ростуть. Синіми гаями, златими житами лети лелеко, птахо вільная, залишись, де мій дім, мені так легко, земле рідная, дихати небом твоїм. Нас терзали злі вітри, полі опікали нам борти, але крила не сховали ми. Наша свічка не згасає, Найдивніші небеса, коли сонце воскреса. Птахо вільна я, о, де мій дім? Так легко дихати небом твоїм, твоїм.